Друзі, привіт! Вітаю, як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Я прийшла з роботи, трошки подрімала, як іспанці кажуть, от зробила сієсту і йду по діток. Ви мене, до речі, питалися, як можна з моїм графіком робочим і з графіком чоловіка встигати плюс з дітками, плюс їхніми позашкільними заняттями, зі школою, тим всім. Е, так, одразу зізнаюсь, без сторонньої допомоги ми би не обійшлись. Якщо би нам не допомагали дідусь і бабусі, то ми би з цим не справились, точніше, я би не мала змоги такий мати графік робочий. Прийшлось би шукати щось інакше. Благо, вони у нас є, нам е, наразі можуть допомагати, тому ми користуємось е, таким шансом. Е, наприклад, е, шкільні, позашкільні, точніше, заняття, чим вони є зручні? Тому що я прийшла з роботи, я встигла пообідати, навіть трошки відпочити чи щось зробити вдома, а діти продовжують навчатися. У них сьогодні англійська мова. І сьогодні я буду забирати чотирьох дітей. Е, так, чотирьох. Двох своїх і двох не своїх. Е, чому так? Тому що тричі на тиждень я допомагаю своїй подрузі, вона з Аргентини, е, забирати її дітей. Вона працює в Мадриді, і її робочий графік, він трошки довший. Тому вона мене просить допомагати їй в тому, я приходжу, забираю її дітей, плюс-мінус ми годину часу проводимо ще з дітками разом. Томік. Дивіться. Ой, який король. Ми йдемо, якщо гарна погода, то йдемо з ними на прогулянку. Якщо погода погана, я просто забираю їх всіх додому, і вони граються тут вдома. Далі в нас звичайна рутина, та як у всіх батьків, в кого є діти, домашнє завдання, вечеря, трошки відпочинок, чимось забавляємось і до сну. І так проходить весь роб... <laughs> так проходить весь у нас робочий тиждень. Мені мій графік дуже подобається по тій причині, що коли в мене є, наприклад, друга зміна, я маю можливість зробити будь-які справи такі робочі по паперах, по якихось документах, по записах чи щось тому подібне. Самі розумієте, якщо робочий графік там з дев'ятої до шостої чи з восьмої до п'ятої, це практично нереально зробити, треба весь час відпрошувати з, з роботи. В моєму випадку я працюю тиждень так, тиждень так, тому я будь-які паперові такі справи залишаю на той час, коли в мене друга зміна. І, звісно, я знаю, є в Іспанії дуже багато мам, батьків взагалі, які мусять працювати, а з дітками немає кому бути. Так, це дуже велика проблема. Тому найкращий варіант – шукати таку довірену особу. Шукати таку довірену особу, так як моя подруга з Аргентини. Ми вже з нею дружимо. Наші діти, до речі, ходять в один той самий клас. Дівчатка. Точніше, її дівчинка і мої діти. Ну так, бо в мене ж двійнята.
І я їй допомагаю. Її, з родичів вона тут нікого не має, таких близьких, щоб їй приходили забирати дітей. Тому е, виходимо з положення, як можемо. Е, в ті дні, наприклад, коли я на роботі, а вона має можливість, то вона має можливість забрати моїх дітей, привезти їх додому, наприклад, до моєї свекрухи чи до моєї мами, і залишає їх тут. Плюс для того, щоб інколи я мала можливість зробити якісь свої справи, а вона має можливість, вона забирає моїх дітей, наприклад, до себе додому, для того, щоб діти погралися, а в цей час я маю можливість зробити масу різних справ, які там мені потрібно. Звісно, ми це попередньо все узгоджуємо з нею, але намагаємося одна одній ось так допомагати. І, і ось так виходимо з положення. Ясно, є дні, наприклад, коли ні мені не виходить, ні їй не виходить. Тоді ми вже підключаємо ще одну нашу подругу, якій, як то кажуть, не по дорозі з нами, тому що в неї трошки інакший графік дітей. Тим не менше, вона також нам допомагає. Ну що, я вже пішла по діток. До речі, хочу показати вам малюночки моєї донечки.
Подивіться, яка картинна галерея у нас. Я вже розказувала, доця ходить на малювання. Вартість малювання двадцять п'ять євро в місяць. Дуже їй подобається. Бачите, малюнки є і фарбою, малюнки є крейдою, олівцями і чорний. Як воно називається? Боже, я ж колись також ходила на малювання. Вуголь, не вуголь. Пишіть, підказуйте. Ну і ось такі малюнки в неї вже получаються, вона супер задоволена. Синок ходить ще на баскетбол. На малювання він любить малювати, але не до такої степені.
Так, от хотіла поділитись, що вчать зараз мої діти в школі, в яку ми ходимо. Дітям, нагадаю, сім років, вони ходять у другий клас. Це так, якби по українських мірках. Отже, як бачите, вони вже вивчають класифікацію, наприклад, підметів на персони, тварини і речі. Далі написати, наприклад, власні імена, що то таке, і загальні імена, якби є пропіо і комун. Ось, наприклад, ми писали, що це є кіцька, і давали ім'я киці, що це є, наприклад, село, населений пункт, і давали е, назва села, що це є поліція, і також він має ім'я. Класифікуємо на іменники, шукаємо іменники. Далі ми підкреслювали, бачите, різними кольорами
Тут не дуже видно. Ось, наприклад, ку і поко. Ось ка, ко, ку і к. І плюс, бачите, вчителька сама зазначила, що ось цей текст вони мають написати як диктант. Ми маємо його підготувати до певного там числа, тренуватися вдома для того, щоб діти могли під диктовку вчителя писати повністю всі ті слова правильно. Так, з каліграфією у нас тут все хромає, тому що більшість часу вони вивчають все на таблетах. Як це називає? Син, як таблет називає? Снапет. Одним словом, через інтернет. І тут ми мали написати, де пишеться «к», а де «ку», які слова. Одним словом, це є те, що по іспанській мові. Далі ми вже вивчаємо ось такі речі, як літри, чверть і одна, коротше, половина, четвертина і ціла бутилка води. Тобто, що поміщається літр і так далі. Віднімання. Віднімання також складно. Ну, діліться, що другий клас вивчає в Україні. Наприклад, вони вже вчать віднімання з кон'євадас. Як ми то називали в Україні? Я вже забула. Позичаєш ту цифру для того, щоб зробити ось таку, е, ось таке віднімання. Далі написано, наприклад, завдання. Числа. Ми маємо тут поставити, де є десятки одиниці, написати в стовпчик і розв'язати, і вибрати правильну відповідь, яка саме підходить. Я вважаю, що для другого класу це вже досить складно, дуже складно. Так, ось тут ще, наприклад, одне. Це також був диктант. І отут ми писали. Так, моя Ліна. І чомусь вони дуже часто поєднують, бачите, наприклад, іспанська мова і математика. Ось, вони це все поєднують на одну фічу таку, вони дають додому ось такі листочки. І дитина має це все розв'язати і принести потім в школу. Ну і англійська – це у нас взагалі окрема тема, болюча, тому що дивіться, що діти зараз вивчають. Це є предмет, називається натураль, я так розумію, якби про природу. От ми вивчаємо вже, хто має скелет, хто чим покритий, шерсть, луска, крила і, і йокесі, хто як називається. І що саме основне, ми вже вивчаємо м- тварини, які народжуються м- з живота, тварини, які народжуються з яйця, Ось є завдання зразу, що як відбувається. І які тварини, і які тварини живуть в воді, які там на землі живуть, хто дихає легенями, хто дихає жабрами. Одним словом, для другого класу це просто капець. От, бачите, як народжується жаба. Дуже, дуже складна у нас тема. Бачите, є крила, антенна, голова, лапки. Ось такі у нас завдання. Далі, хто живе в пустині, далі, хто живе в пустині, хто під землею живе, хто живе в горах, хто живе в лісі. Ось такі у нас завдання. Бачите, ріка, море, озера і хто кого їсть. Угу. Це другий клас, нагадую. І ще у нас є такий предмет, як соціаль. Хто ким працює. Ось. Тут що з чого походить, що від кого. Ось тут хто чим займається, що хто виробляє. От, бачите, отут, наприклад, котон, що можна з нього виробити. Одяг, золото можна виробити, золоті вироби, дерево, дерев'яні іграшки, молочко. У нас виходить сир, молочні продукти. Ну, капець, як складно. Потім хто яку посаду займає. Туризм, транспорт, здоров'я і навчання. І ось тут хто є хто. Ну, наша школа двомовна, але я не думала, що вона буде настільки складна програма у нас. Тому, народ, діліться в коментарях, що ви вчите зараз в другому класі, тому що я в шоці від того.